Коли мені було лише шість років, мені поставили діагноз – шизофренія, через голос, який переслідував мене, скільки я себе пам'ятаю. Це був низький, злий голос, схожий на шепіт. Він кликав мене на ім'я в темряві, коли я лягав спати. Біллі. Принаймні, так все починалося. Мої спогади про роки дитинства в кращому випадку туманні, але я згадую, коли я був дуже маленьким, це мене зовсім не турбувало. І я думав, що це могла бути навіть моя мати, яка таким чином змушувала мене заснути. Однак, коли я їй про це розповідав, вона завжди дивилась на мене таким похмурим поглядом, нібито я поводився по-дурному або робив щось не так. Коли мені було чотири чи п'ять років, я зібрав свої думки докупи і зрозумів, що голос був зовсім ненормальний. Трохи пізніше мені поставили діагноз шизофренія і призначили антипсихічні препарати. Приблизно в цей час я почав боятися голосу у своїй голові. Він здавався таким реальним. Біллі, впусти мене, Біллі. Я хочу їсти, Біллі. Більшість ночей я не спав, мовчки змочуючи простирадла сльозами, а іноді й не тільки сльозами. І якщо це ставало нестерпним, я кликав маму. Вона тупотіла коридором у своєму халаті і запалювала світло, обіймаючи мою втомлену голову своїми руками. Вона була єдиним, хто у мене залишився після того, як тата не стало. Мені було важко зрозуміти, чи реальним є цей звук, оскільки я не міг знайти, звідки він надходить. Здавалось, ніби він звучав з середини моєї голови. Коли я не спав і просто слухав шум, не зосереджуючись на своєму страху, що, чесно кажучи, було важко, я міг принаймні чітко зрозуміти, звідки він походить. Здавалось, відразу з-за дверей моєї спальні. У мене були періоди, коли я цілком вірив у те, що голос справжній. Тоді я боявся сну більше, ніж самої смерті. У такі моменти я брав ножа з кухні та ховав його під подушку, на випадок, якщо істота чи якась жахлива сутність нарешті вирішила проникнути в мою кімнату. Я спробував поговорити з ним, запитати його, що це було, чому воно мене мучило.
Лише коли я став набагато старшим, я зрозумів, наскільки божевільним я здавався своїй матері, яка чула це з іншої кімнати. О, і на випадок, якщо вам цікаво, мені так і не відповіли. Я навіть придумав теорії про те, що це може бути. Спочатку моя уява малювала образ маленького чоловіка з буркотливим обличчям. Пізніше, можливо, під дією фантастики та фільмів жахів, які я часто дивився, я думав, що це був блідий високий інопланетянин. Я розповідав своїй матері про теорії, які я мав, але вона завжди казала, щоб я про це не думав, оскільки це лише погіршує мій стан. Але я все одно продовжував, не міг зупинитись. Коли ви чуєте голос майже щовечора, він забирає багато вашої енергії. Я також обговорював свої думки з психіатром, якого відвідував кожні два тижні або щотижня, коли мій стан виходив з-під контролю. Він завжди зауважував, як дивно, що мої симптоми з'являються лише у деяких ситуаціях, коли було темно, коли я лягав спати, і тільки коли я був один тощо. Коли мені було одинадцять, у мене було багато друзів, і жодного разу, коли хтось залишався у мене на ніч, ніхто не чув того голосу. Коли він запитав мене, чому все так відбувалось, я не міг відповісти. Ну, хіба що... Я сидів на кушетці свого психіатра, холодне тремтіння змійкою пробігло по моїй спині. Так, продовжуй, сказав він. Ну я... я маю на увазі... Я ледве міг вимовити слова. Якщо тільки це не була моя мати. А потім відразу після цього я додав, але такого не може бути, навряд чи. А потім за секунду я сказав, я маю на увазі, навіщо їй взагалі це робити, сказав я, дивлячись в очі свого психіатра, щоб хоч трохи заспокоїтись. Мій психіатр, його звали Том, відкинувся на спинку крісла і потер своє підборіддя. Його обличчя було дуже серйозним. Потім, після кількох секунд роздумів, він повільно нахилився над столом. Я хочу сказати тобі дещо, але я не впевнений, що ти готовий це почути, Біллі. Але зараз найкращий час для цього. Коли він продовжив говорити, моє серце почало прискорюватись, і я відчув, як на моєму чолі виступає піт. Я зараз розповім тобі про те, про що я підозрював останні пару років, і мені дуже шкода, але це буде для тебе нелегко. Він простягнув свою руку над столом і стиснув моє плече. Не думаю, що у тебе шизофренія. Мені аж стало погано, коли він сказав ці слова. Якого біса, сказав я, на грані сліз та абсолютної огиди.
Біллі, я працюю в цьому бізнесі більше десяти років. Я знаю тебе майже стільки ж, і я хвилююсь за тебе, і розумію те, з чим тобі доводиться мати справу. І я знаю, що це не професійно, тож вибач мені за це, але ти мені подобаєшся, і я стикався з багатьма клієнтами у такому ж стані. І хоч не виключаю можливість, що ти таки страждаєш від хвороби, я вважаю, що може бути інше пояснення. Ні. Я продовжував повторювати це слово знову і знову. Ні, ні, ні. Заглушуючи решту його слів, поки нарешті не встав і не вийшов з кабінету. Пам'ятаю, як решту тижня я був обурений чистою жовчю цього хворого, введеного в оману старого, якого я колись глибоко поважав і якому довіряв. Після того, як я розповів про це своїй матері, вона перевела мене до іншого психіатра і заборонила тому зі мною спілкуватись. На жаль, доказів того, що він мені сказав, не було. Після цього я не чув голосу майже рік. Я почувався набагато краще, як нормальна людина. Я почав спати набагато краще. Дні ставали більш сонячними. Навіть темрява стала більш світлою. З моїх плечей ніби зняли важкий тягар. Я так яскраво пам'ятаю той час, такий наповнений сонцем і сміхом, усмішкою моєї мами та її хвилястим каштановим волоссям, що гойдається на вітрі, дурними жартами з моїм найкращим другом і молодим коханням. Але з часом все знов повернулося. Зрештою, у мене була психічна хвороба, вона не зникає просто так, як порізи чи синці. Вона з тобою на все життя. Дечого Том явно не розумів, незважаючи на роки навчання, праці в цій галузі. Невдовзі все повернулось на круги своя. Я лежав у ліжку, майже не спав, коли той тихий моторошний шепіт просочувався під дверима. Біллі. І я знову поринув у свої кошмари, жахи та самотність. Ви можете подумати, що решту мого життя не варто страждати через голос, який я чув тільки вночі, але ви помиляєтесь. Крім того, що це мучило мене годинами, заважало мені спати і наповнювало мене смертельним жахом, це також служило постійним нагадуванням про те, що я інший, я виродок. Мені було самотньо через той голос, оскільки я не міг поговорити про нього ні з ким, крім своєї матері, яка хоч і намагалась, але так ніколи й не могла по-справжньому мене зрозуміти. Я був самотнім, наляканим і пригніченим. Двічі я намагався покінчити життя самогубством. Одного разу порізав собі вени в душі, а другого напився, одягнув на голову поліетиленовий пакет і підвісив шию за ручку дверей спальні ремнем. Обидва рази не вдалося, тому що мене знайшла мама.
Перебування після цього в лікарні було найгіршим, що могло бути, така собі розплата. Лежачи на білому ліжку зі швами на руках, я сказав собі: цього разу я зроблю те, чого ніколи не робив. Я збираюсь протистояти цьому сучому сину, або помру. Крихітна частинка мене говорила взяти себе в руки, але це було занадто важко для мене. Я покинув спроби контролювати це. Тієї самої ночі в лікарні я знов почув цей голос. Цей сучий син був за занавіскою кабінки. Я навіть бачив його силует.
Біллі,
Його слабкий і хрипкий тон прозвучав чіткіше, ніж будь-коли.
час витягти твою душу, Біллі.
На жаль, він зник, перш ніж я встиг відсунути штору. Коли я повернувся додому за декілька днів, я знов почув того виродка.
Біллі, я вже відкриваю ці двері. Не можу дочекатись, щоб відірвати тобі руки та ноги, Біллі.
Я обережно зняв ковдру, схопив викрутку, яку тримав під матрацом, і навшпиньки підійшов по дерев'яній підлозі до дверей своєї спальні. Одним махом я клацнув замком, смикнув ручку і з усієї сили відчинив двері. Я люто кинувся в простір попереду, хоч нічого не бачив, оскільки мої очі були засліплені світлом. Я зрозумів, що я щось вдарив, тому що відчув це дуже сильно і почув характерний звук. Нарешті я опинився віч-на-віч з істотою, яка мучила мене все життя. Моя мати стояла навколішки. Її чоло проткнуто викруткою, якою я махнув кілька секунд тому. Її нерухомі очі з холодною злобою дивились на мене крізь струмені густої, наче сироп крові. Тоді я зрозумів, що намагався сказати мені Том. Те, про що я підозрював, але ніколи не наважувався визнати. Я не був хворим. Моя мати була.